Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Хто мене не знає, я Вікторія Діденко, провідник, спеціаліст по роботі з підсвідомістю. І сьогодні у нас дуже цікава тема, навіщо в світі стільки релігій. Тому поїхали! В ідеалі релігія – це не про покарання, не про страх, не про тримання в якійсь, в якихось рамках. Справжня релігія – це про любов. Душі мають абсолютно різні вібрації. Вони тут втілюються з різних епох, з різних цивілізацій, з різними своїми задачами. І релігія – це ніби як, ну, умовно кажучи, мова, яка ось певній душі з певною вібрацією підходить, щоб донести або почути голос Бога. Такі своєрідні, знаєте, двері, щоб дійти до Бога. Комусь потрібні свобода, комусь потрібні правила, але в загальному, ідеальному, ідеальній ідеї, да, релігія – це про любов і про контакт з Богом. Проте люди такі створіння, яким потрібна влада, яким потрібен контроль. І е, вони релігію перетворюють в ось цю систему, в цю систему, в цей метод контролю над е, масами. Тому що страх, е, гріх, е, розділення, що ти от менше віруючий, а я от істинно віруючий, розділення навіть на оцю велику кількість релігій, що ось ця неправильна, а я істинний, ось це моя правильна. І звідси починаються війни за віру. Згадайте, навіть в одній християнській вірі, що відбувається в церквах і так далі, і так далі. Тобто ці постійні якісь битви, якісь ганіння, зрозуміли. Тому що це потрібно системі. Система залякує, система має тримати овечечок в стаді, да, в такому стойлі, щоб, ну, не побачили люди більше, чим потрібно. Тому що а, релігія – це про Бога. А ось це, що зараз у нас тут, це система. А, і ніякої, ніякого відношення до Бога вона, в принципі, не має. Вона має відношення тільки до системи і хто керує цією системою. Тому що Тут потрібно, щоб маси боялись, щоб вірили на страху, щоб ішли е, от як овечки і не бачили нічого за межами. Велика кількість релігій є, це факт, але у всіх, якщо проаналізувати, в основі, в ідеалі, да, лежить любов. Любов до ближнього, любов до Бога, до Всесвіту, не знаю, до всього. Тобто все йде через любов. Це в ідеалі, ось так, як то кажуть, да, в інструкції написано. Але ж ну, люди роблять навпаки, тому що людьми дуже добре маніпулюють. І зараз іде дуже цікава тенденція. Наша планета змінює вібрації. Все змінюється, і от навіть в релігіях будуть також іти зміни, тому що так, як є, уже трошечки не виходить через те, що зі зміною вібрацій Землі більшість душ розпочинає ось такий свій власний шлях і починають розуміти, що Бог не в церкві, тобто не в приміщенні якомусь, да, не в стінах, а Бог завжди в тобі, в твоєму серці і, в принципі, ну, він завжди з тобою, тому що ти частина Бога. І поговорити з ним ти можеш завжди. Для цього немає необхідності йти в церкви і от робити сто п'ятсот ритуалів, які вам там говорять зробити, перш ніж ти взагалі зайдеш там в спідницях, в хустках, в чому завгодно. Зараз взагалі немає нічого проти, але от говорю так, як є. І тому, в зв'язку з тим, що все міняється, будуть певні зміни і в релігії. Буде очищення. Воно вже все себе віджило і немає ніякого сенсу і значення. Залишилися просто якісь ритуали, які були, як то кажуть, іспокон віков, тим більше ще нав'язані достатньо е, такими не дуже хорошими методами. Коли приходить одна віра, яка має також нести любов, а другу віру принижує і вірян так само підминає під себе. <clears throat> Щось трошки тут не про любов, та правда? І головний посил цього відео, щоб ви собі для себе теж зрозуміли, що не потрібно нікого упрікати, що хтось не такий, що хтось вірить менше, ніж ви, і починати його вчити життю.
Всі ми насправді одинакові, всі ми в рівних умовах, і потрібно, що потрібно в нинішніх умовах, це плекати ось цю любов в своєму серці. Ось це основне, що лежить, як я вже втретє, мабуть, повторю, у всіх релігіях. Да? Повага до інших людей і любов в серці. Все. І якщо ви не хочете, ви можете не ходити нікуди і просто спілкуватися зі своїми вищими силами напряму. І в наступному відео я вже розкажу вам про вищі сили, які, ну, вони поза релігійними ось цими всіма егрегорами знаходяться, але вони завжди з вами і вони завжди вам допомагають.